Дівчина в шафі. Вночі вона почула, як хтось дихає в її кімнаті. Озирнулась – нікого. Але звук ішов із шафи. Вона відкрила дверцята – порожньо. Та щойно лягла назад, дверцята були знову прочинені. «Не дивись на мене», – пролунав шепіт. Вона заглянула всередину. І побачила дівчину зі своїм обличчям. Та вся закривавлена. Я ж просила. А зранку в шафі знайшли тіло. Лише одна дівчина залишилась, але чи справжня? Дзеркало бачить усе, дзеркальна темрява. У бабусиному домі було старе дзеркало, яке всі накривали тканиною. Вона вирішила зняти покривало і побачила себе. Старою, з гнилими руками. А потім, як вона душить власну маму. Вона закричала і втекла. Але дзеркало залишилось відкритим. І щовечора показувало нову смерть. А потім почало показувати завтрашній день. І щоночі все ближче. Іграшка не спала, проклята іграшка. Дівчинка знайшла старого ведмедика в підвалі. Він мав лише одне око, але вночі. Він з'являвся на її ліжку, навіть якщо його ховали. Він почав говорити. «Тепер твоя душа моя». Батьки не вірили, поки тато не прокинувся з шрамами. А на стіні з'явився напис: «Хочеш ще одного друга?» І поруч стояла лялька з її волоссям. Клас чотири більше не існує, моторошна школа. Вона запізнилась на урок і забігла в незнайомий клас. На дошці крейдою було написано: чотири Б зник. сімнадцятого жовтня. Діти сиділи мовчки. Всі, з однаковими обличчями. Учителька повернулась, а ти чого повернулась? Я вперше тут. Але в журналі її ім'я вже було. Підпис «Учениця». Померла під час пожежі. І шкільний дзвоник більше ніколи не лунав. Реальність зламалась, психоделічний жах. Вона прокинулась у своїй кімнаті. Все виглядало знайомо. Поки мама не моргнула двічі, і в неї зникли очі. На вулиці небо було зеленим. Птахи літали назад. Телефон показував: ти вже померла, пам'ятаєш. Вона побігла до дзеркала. А там її копія, яка кричала й дряпалась зсередини. Вона не могла вийти. Але хто тоді стоїть перед дзеркалом? Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.